Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Дзинь-дзинь-дзинь! Друзі, сьогодні на нашій кухні готуватиме яскравий італієць, який підкорив Україну своїми кулінарними навичками. Давайте зараз з ним ближче познайомимося. Знайомтеся, Марко Черветті.
Талановитий шеф, талановитий скрізь.
Сегодня и только сегодня сделан что-то величайшего.
Марко Черветті народився у П'ємонті, але рідна Італія обдарованого кухаря не втримала. Він жив та працював по усьому світу, від Бразилії до Китаю. А останні 6 років кулінарить в Україні. Та ще й як! Під його керівництвом більше 30 закладів, а ще YouTube-канал з понад 150 тисячами підписників.
Мощнейшие рецепты в простейшее исполнение. С любовью от Марко Черветті.
Від рамену до борщу, від піци до кавуна барбекю. Марко може приготувати все і до кожної страви знає секрети.
Все меня спрашивают, как это делается. Сейчас покажу.
Чим відрізняються українські ресторани від італійських? Чому Марко обрав Київ для роботи та життя? А також як приготувати найсмачнішу поленту? З'ясуємо за мить у твоєму дні.
Buon appetito, buon appetito!
Друзі, на нашій кухні італійський шеф-кухар Марко Черветті. Запрошуємо вас. Чао!
Buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Buongiorno! Benvenuto mio appartamento, benvenuto mia cucina, да, Іра, Руся, Марко.
Oh, oh, красиво, очень, дуже приємно.
Дуже приємно.
Марко розуміє українську мову, тому що давно вже живе в Україні.
Ну, погано розмовляю. Ой, погано.
Розмовляєш погано? Ну, якою мовою будемо спілкуватися?
Я по-русски лучше.
По-руську, хорошо. Ну, добре, добре.
Добре, добре.
Якщо щось буде незрозуміло, я буду додавати італійські слова або російські.
Можно по-китайски.
По-китайськи? <laughs> Ні, я китайською не володію.
Намеки только на китайский.
<laughs> Марко, що готуємо сьогодні?
О, сегодня готовим весьма простая вещь. Простая вещь называется полента фрита. Вы все знаете про полента. Это эталонные северные итальянские блюда, которые наши дедушки ели каждый день.
Це каша?
Це каша. Це каша. Вообще слово полента это можно переводить как каша. Но то полента, которое мы говорим, это кукурузная полента. Кукурузная.
Ну тоді давайте ми запропонуємо перелік інгредієнтів для цього рецепту для наших глядачів. Бо вони зараз підготували свої продукти і будуть разом з нами готувати.
Договорились.
Будь ласка, давайте подивимося, які продукти потрібні для поленти фріта. 200 грамів крупи кукурудзяної, 200 грамів блакитного сиру горганзола, 200 мл вершків, олія для фритюру, увага, сіль, перець.
Вот. И секретный ингредиент.
До речі, і секретний інгредієнт.
Еще секретный ингредиент.
<laughs> Марко, ми підготували вже цю кастрюльку з олією. Чому так багато олії? Дві пляшки отаких я вилила.
Ух ты, вам нужно было еще, еще, еще. Да. Дело в том, что мы собираемся делать, использовать то полента, которое остается обычно. Ну да, обычно полента делаешь много, много, очень много. <laughs> Все ее едят, едят с соусами, делают с колбасоми, с колбасой.
Італійці люблять поїсти, так?
О, да, вообще. А что делать с полентой, которая остается на следующий день? Вообще выбросить нет, ни в коем случае. Поэтому самое вкусное, что можно делать, это его жарить во фритюре. Вот. А когда жаришь что-то во фритюре, нужно, чтобы было много масла, потому что, во-первых, оно должно окунуться в масле, а с другой стороны не должно прилепиться на дно.
Угу. Угу.
Поэтому много масла, очень много.
Ну, слухай, ну тут я розумію, що ми ще поленту не приготували і у нас ще нічого не залишилося. З чого починаємо?
Так, мы начинаем готовить поленту. По крайней мере, мы покажем, как это готовить. Потому что есть такой маленький момент, очень важно, очень-очень-очень важно. Кукуруза сама по себе несъедобна для человека. Поэтому либо делается никстемаль, как в Мексико, то есть обрабатывается известняком, либо варится, вот как мы делаем в Италии. А варить нужно, пока она готова. Иначе она будет тяжелая, вообще не величайшая.
Ні-ні-ні, ми любимо таку легку їжу.
Вообще, вот.
Так, що ми робимо? У нас є кукурудзяна крупа, так?
О, прекрасно. Кукурузная крупа, которая должна быть максимально крупная. Максимально крупная, потому что чем крупнее,
Друзі, поки ви готуєтеся, да, і тривають ваші приготування, хочу нагадати, що в нас є мрія, про яку ми маємо розказувати.
Але Іруся, я розумію, твій день, твоя мрія – це наш проєкт.
Твій.
Ну, можна хоча б ми зараз закинемо в воду цю поленту?
и все.
Що робимо?
Робимо поленту. Но, по крайней мере, начнем это делать, потом вы в ближайшие 2 часа будете дальше, дальше.
Ми маємо кип'яток і маємо кукурудзяну крупу.
Маємо кипяток, соль,
Що ми робимо? Угу.
О, прекрасно, прекрасно.
Так. Угу.
Так.
Скільки солі треба?
Скажем так, грамма 10 на пару литров воды.
Угу.
Вот так.
А потім закидаємо цю крупу?
Не, оливковое масло чуть-чуть, чуть-чуть, прямо чуть-чуть, чуть-чуть.
Є оливкова олія. Так.
Лучше вот так, это секретный ингредиент. Я привез лучшее масло в мире.
Угу.
В мире, которое находится... Вообще оно точно передает свое.
Так, до окропу ми додаємо сіль, десь 10 грамів на 2 літри.
Да.
Потім секретний інгредієнт – оливкова олія запашна.
Секретно.
Так.
Секретно.
І
Потом берем вот эту,
угу.
как называется? Вот это.
Венчик, не знаю як, венчик.
Винч. О, винч. Винч. Берем полента и потихонечку.
Ага, ми працюємо як міксер, так?
Да.
Рука має як міксер працювати.
Да, чтобы комочки не были, потому что комочки, они не величайшие, не величайшие.
І скільки ми маємо насипати цієї крупи?
Где-то полкило на 2 литра, где-то полкилограмма.
Угу. І потім вже не припиняти, да? Не останавливатися.
Не останавливается.
Ага.
Это процесс, который не останавливается.
Ага, добре, ну поки ми в цьому процесі, Іруся, давай про нашу мрію.
Вообще.
Так, ми на кухні шоу «Твій день», Марко Черветті, шеф-кухар з Італії, і я так допомагаю трошки Марку готувати поленту фріта. Ми вже закинули в наш окроп не кашку, а
Мука, крупная, крупная, крупная мука.
крупу. Крупна мука, так, ну, як каже Марк Черветті. І бачите, що за весь цей час Марко жодного разу не зупинився. Ми маємо перемішувати, перемішувати, перемішувати. І так скільки треба її варити?
Где-то часа полтора.
<laughs>
У нас длинный эфир, это же вообще целый день впереди, нет?
Ні, ну у нас не дуже довгий ефір, ми не можемо собі дозволити.
Как это вообще?
Ну, не знаю, як ми будемо викручуватися з цього положення.
Я вчерашний полента привез сегодня. Что?
А, шеф-кухар завжди має з собою щось смачненьке попоїсти ще вчорашнє.
О, да.
Угу.
Вот, либо...
Ти вчора зварив, зробив і приніс сюди.
Да, именно что было вчерашнее.
Угу.
Тут прямо вот этот полента, который непонятно, что с ним делать.
Ну, а це сьогоднішнє, вона ще буде варитися. Ну, скажи, ми маємо ж нашим глядачам пояснити, що ми маємо робити далі.
Сегодняшнее мы завтра сделаем.
От ми варимо кашу 1,5 години, що треба стояти отак от перемішувати?
Треба стояти, да. Но мы сейчас с этой шиночкой, Но когда, видите, уже сформировалась, это уже стала густая, немножко густая, не, уже густая.
Угу. Ага.
Когда станет густым, уже вот такая, кстати, многие думают, что она уже готова.
Я так думаю теж.
Нет, нет, нет. Если есть так, она потом тяжело. Нужно ложка деревянная, лучше деревянная, и потихонечку, потихонечку, вот так, перемешивать, перемешивать и поговорить.
Угу.
Перемешивать и поговорить.
Так, ну дуже цікаво, ну, поговорити ми можемо. До речі, яка історія виникнення цієї страви італійської? Бо я знаю, у нас є бануш, його теж готують з кукурудзяної муки, мамалига в Молдавії є, і в Україні теж її готують.
Очень.
І чим вони відрізняються, яка історія цієї страви?
Ну, это, скажем так, это базовые, скажем так, базовые каши, которые можно есть по-разному. Можно есть с сыром, можно есть, например, делать вот такой соус томатный с рыбой, можно делать это с колбасой, можно делать грибной.
Колбасоні, як, ну як приємно воно звучить.
Можно делать с чем угодно, с чем угодно. То есть это база, это как хлеб. Вместо хлеба есть и полента.
Угу. Тоді давай зробимо так. Я буду мішати, так?
Ух ты.
А ти зараз покажеш нам, що ми робимо з горгонзолою. Це такий сир, він з плеснявою, він такий, ну, і чи можна цей сир замінити, якщо, наприклад, у мене вдома немає горгонзоли, можу я взяти будь-який інший сир?
О,
А я буду мішати, давай.
конечно.
Щоб...
Пожалуйста, передам.
Ага. Да.
Так,
Горгонзола отам у нас.
это прекрасно. О, это прекрасно вообще.
Слухайте, це цікавий процес.
А, цікаво, цікаво, ну, очень цікаво. Кстати, вот, горгонзолиссимо. Величайший, величайший горгонзолиссимо.
Ой, свіжим повітрям подихаю.
Горгонзеліссімо, горгонзеліссімо.
Горгонзолиссимо, горгонзолиссимо.
Беліссімо!
Bellissimo.
Беліссімо, горгонзеліссімо. Який смак, який запах.
В общем, почему именно горгонзола? Потому что с жареной полента обычно его либо потом еще немножко запекаешь кусочек горгонзола сверху, если чтобы типа как маленький бутербродик. Вот, либо из него делают маленький соус, и вот это полента фрит его окунает, прямо окунает в соус, горгонзоловый соус.
Ага, а ми як будемо сьогодні робити?
Мы сегодня сделаем величайший соуселло. Соуселло, которое вот соус,
Сусело? Саусело, а, соус.
соус, на который потом будем макать жареную поленту.
Угу. Ага, ми можемо його вже починати робити?
Вкусно. Ось вообще.
Ага, це дуже добре.
Тут,
Так все ж таки наші глядачі зараз тут сидять, дивляться нас і питають, а якщо немає горгонзоли, ножі тут, якщо немає горгонзоли, чи можна будь-яким іншим сиром замінити?
безусловно, это мы сейчас делаем сырный соус, но вы можете использовать ваш любимый сыр вообще. Сыр, который любите больше всех, можно использовать.
Плавлений можна?
Потому что можно даже плавленый. <laughs> Имейте в виду, что у жареной полента она сама по себе очень вкусная, очень хрустящая. И можно без сыра, вообще.
Можна без сиру, да?
Можно без сыра еще вкуснее.
А з сиром смачніше.
Так, убираем вот эта корочка.
Угу.
Но мы его убираем, потому что она будет немножко твердая, потом комочки. Мы не любим комочки.
Ну, вона не смачна. Ну, ми ж любимо щось смачненьке.
Комочки.
Хочу почитати вам коментар від наших глядачів.
Що, вже пішли коментарі?
Є запитання до Марко. Нам пише Таня 72 UA. Дуже приємно бачити Марко у вас на кухні. Хотілося б запитати у Марко, чи сумує за батьківщиною, і які страви з нашої української кухні йому смакують найбільше. Ну, тобто вам. Мабуть, треба перекласти.
Я, честно, но здесь в Украине мне очень нравится все. Очень вкусно, прямо очень гастрономическая культура здесь вообще.
Зрозумів.
Ну, що ви любите? Борщ?
Ну, честно, я больше всего люблю из всех, может быть, люблю банош.
Ні?
Мне прямо так нравится,
Ага.
Ага.
вообще величайший.
А от сало?
Ну, банош.
А сало?
Вареники. Да сало прекрасное. <laughs> Сало прекрасное, но сало у нас в Италии тоже есть, поэтому, как скажем так,
А як, скажіть, а борщ ви любите, Марко?
борщ прекрасно. Очень, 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 очень вкусно, сыто. Очень, и, кстати, мне очень нравится борщ, его величайшее разнообразие, что мы можем делать что угодно. И вообще, и всегда вкусно, всегда вкусно вообще.
Угу. Ну, Марко, слухай, а ти ж працював у багатьох країнах, а зараз в Україні маєш 30 закладів. От, ну, що так зачепило в Україні? Залишився тут і вже живеш скільки? 8 років?
Шесть, шесть.
6. 6 років. Ну, що зачепило і збираєшся ти зупинятися на кількості своїх закладів?
Скажем так, я не то, что заранее говорю, что поеду в одно место и побуду там 3 года.
Угу.
Или вообще. Я попадаю в какое-то место, и пока мне все прекрасно, я оттуда не уеду. Вообще никак.
<laughs> А тут прекрасно, тут прекрасно.
Поэтому мне пока все идеально. Поэтому
Слухай, у мене таке інтимне питання, а у тебе є жінка?
Нет, нет, жена нет, но есть девушка, конечно.
Дівушка, українка?
Конечно.
Угу. Все ж таки, а я українки подобаються. Тому що я чому питаю? Тому що дуже багато українок мріють вийти заміж за італійця.
Да.
Гарячий, красивий, вміє готувати, талановитий.
О, это все мы, да?
Ну, це ти Марко описала зараз, власне кажучи.
Це все про Марко.
Это все мы, вообще. Это такая красота. Я ну,
Так, і ми оцак нарізаємо такими кубиками, да?
кубиками.
Угу.
Вот. Включаем немножко, вот еще
Що нам треба?
треба, вот так.
Так. На великий вогонь? На великий вогонь ставити?
Это достаточно. Средний великий, средний 6.
5, 5, на 5 можна поставити? На 6, ага.
6. Вот.
Бачиш, Марко навіть вже знає українську мову трошки.
Не, ну я как-то очень стараюсь, но пока что-то не очень получится.
Угу. А ми відчуваємо це. Ага, соус ми робимо з сиру та вершків.
Да. И вершки.
Угу.
Да. Вершки это чтобы немножко улучшить консистенцию. Иначе было бы слишком, слишком твердо, слишком.
А, він буде такий, да, щоб він лився, да? А щоб не накладати як кашку.
Да, вот так.
Угу.
Вот так.
Друзі, ну бачите, наша полента, вона вариться, вона має варитися 1,5 години. Я вже стою, ти ж її перемішую вже півгодини. Але бачите, вона вже стала густішою, так?
Да, стала густіше, но она пока не съедобна. Она очень тяжелая.
<laughs> Ну, ми дочекаємося, коли ми доваримо, але ж ти сказав, що у тебе є вчорашня полента, з якою ти будеш робити якісь смачні штучки.
Есть.
<laughs> Слухай, Марко, ну от зараз ми подивилися огляд цін на ринках в Португалії, в Україні.
<laughs>
Дуже цікаво дізнатися, як ти робиш закупки? Ти ходиш сам на ринки, чи якісь помічники у тебе є, чи ти любиш сам обирати? От я, наприклад, люблю сама. Якщо чоловік піде мій і скаже, я кажу, купи сало, ну, мені завжди здається, що щось не таке він купив.
Скажем так, у нас в Италии очень, очень хорошая продуктовая кухня, то есть кухня, которая очень упирается на качество продукта. Безусловно, безусловно, если продукт не величайший, то <laughs> наверняка и еда тоже будет не величайшей.
Угу.
А наоборот, когда продукт качественный, хороший, свежий, тогда это все. 80% того, что надо делать на кухне, уже сделано природой. Поэтому, и в том числе в Украине, поэтому нужно выбирать самим, потому что шеф-повар знает, что ему надо.
А тут в Україні?
Вот, и, ну, всегда очень важно послушать советы мясников, рыбников, те, которые это ежедневно занимаются, потому что у них всегда есть такие ценные, ценные
Мгм.
Ну, тож ми робимо такий висновок, що ти ходиш сам і все сам вибираєш.
советую. Конечно, все сам.
Тому що ти відповідальна людина і хочеш, щоб все, що було від тебе подавалося людям, воно було якісним.
Да, и в общем, очень важно самим выбирать, потому что шеф-повар в первую очередь должен знать о продукте, должен понимать, качественный продукт или некачественный. Вот, если шеф-повар не знает, значит, он не шеф-повар.
От так, золоті слова, <laughs> друзі. Кого ми чекаємо сьогодні на обід?
О.
О, у нас сьогодні буде легендарний гурт «Танки на
Буде
Так, і вони прийдуть з прем'єрою.
Майдані Конго».
Танок на Майдані Конго, друзі. Вони сьогодні презентують кліп на свою нову пісню «Пірати». Чому легенди знову повернулися до бунтарського образу, ми дізнаємося зовсім скоро. Не пропустіть. Ау, <laughs> я тут шепчуся з Марком. Так, друзі, у нас вчорашня полента, сьогоднішня вона вариться і ще буде варитися десь хвилин 40. Марко, що ми робимо з вчорашньою полентою?
Вчерашняя полента мы порежем мощнейшими кусочками и жарим. Прямо возьмем и жарим ее.
Отакими великими шматками?
Не, сейчас. Я вот так, сейчас, вот так.
потужними, потужними шматками.
Так.
Слухайте, я такого ще ніколи не бачила і не їла. Зараз покажемо нашим глядачам, як це робиться, як це роблять справжні гарячі італійські хлопці. Ага, такими скибочками, так, нарізаємо.
О, вот так. Да, хлебушек, конечно. Это чтобы вообще это блюдо, которое даже едят руками, это даже иногда это даже как стритфуд, потому что вообще очень
Угу. І ми будемо закидувати це в нашу кип'ячу олію, так?
совершенно верно.
І скільки ми маємо підсмажувати ці шматочки поленти?
О, сейчас покажу. Сейчас покажу, потому что это неоднозначно. Все зависит от влага поленты, сколько она сохранилась, сколько не сохранилась. Поэтому мы должны все это делать на глаз.
Угу.
Так. Вот какое мощнейшее. О, как дело пошло.
Белісімо!
Вообще, вообще.
О, слухай, і вони як мають бути, зарум'янитися чи ні?
Она должна быть хрустящей. Она должна быть такая уже...
А, це такі, ну, чогось мені так, як ну, чіпси, не чіпси, не чіпси.
Почти. Почти, почти. Да.
Майже як чіпси, вони мають хрустіти. Ага, я розумію.
И
А потім ми цю поленту викладаємо на тарілки, поливаємо цим соусом, який ми зробили з вершків та нашої горгонзоли, так?
вот так. Да, можно либо полить, либо макать. Каждый делает как хочет.
Ну, поки ми розберемося, треба вже вітати наших гостей.
О, смотрите, вы уже...
Да, вообще,
Помолимось спочатку.
Так, давайте куштуйте, але
Слухайте, ну це так смачно просто.
Да?
Можна вже куштувати.
А ну, можна вже? Вже можна, да?
Так.
можна.
конечно.
Ну, я впевнений, що це буде смачно, тому що це ж Марко готував.
Але ми не виконали одну обіцянку для наших глядачів, друзі.
Это полента фрита?
Ну, ви спробуйте спочатку.
А ну, давай, да, спробуємо.
Знаємо, що для ваших фанів ви підготували якийсь сюрприз, подарунок, так?
Є!
Да. О,
Хто його отримає, за яких умов, кажіть.
Бінго! Давай.
Футболка сьогодні отримали.
Котра зараз на мені.
Ось така от до виходу кліпу «Пірати». Отримає не з фагота, а така як фагота.
От приблизно.
Вашого розміру.
Вашого розміру, але така.
Ми колись торгували на базарі, поэтому фраза «женщина ваш размер» у меня пока идет. Так от, питання важке. В альбомі «Ватра» 10 пісень. Треба вгадати, або здогадатися, або дізнатися, яка з них, з 10 дати назву, найдовше чекала на вихід альбому. Скільки вона пролежала в нас там в шухляді, яка з пісень?
Фоз не любить легких питань, тому це така серйозна тема. Але футболочка теж серйозна. Тому включайтесь, включайтесь.
Але, друзі, ми, до речі, знаємо відповідь з Вовою, але поки що не скажемо. Але хто до нас напише, ми можемо підказати.
Цікаво, навіть я не знаю відповіді, ви вже знаєте.
Отакої, ти не знаєш.
Ми все знаємо. Це твій день. Це твій день. Тут завжди є відповіді на всі питання.
Друзі, я розумію, розіграш футболки, але ж Марко готував сьогодні поленту.
Це дуже смачно.
Марко, куштуємо.
Це вчорашня полента, яку ми засмажили во фритюрі.
А чому ти так наголошуєш, що вона вчорашня? Вона смачна.
А, ні, так вона...
А потому что сегодняшнее приготовим завтра. То есть у нас целая тема.
Да.
Це як у нас українців. Любиш вчорашній борщ? Приходь завтра.
Ні, так справді, ну справді вона вчорашня.
Це
Але сьогодні ми її зробили в фритюрі, а додали з яким сиром?
Дуже смачно. А з яким сиром?
горгонзола.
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 Да, Марко, я правильно кажу?
Круть.
Да, соус из горгонзола.
Круть.
И вот эти капли золотистые, это секретное, секретное оружие.
Оливковое масло.
Да, это лучшее оливковое масло в мире 2021 года.
Та ладно.
Вау.
Вау. Слухайте, я маю зауважити, що страва хрумка, смачна, приємна, і соус він доповнює.
Розкажете.
Горгонзола відчувається як доповнення всього того, що відбувається.
І гостра.
Я просто твоїми словами, прекрасно.
Величайший смак!
Bellissimo!
Величайша, величайша страва.
Величайший смак!
Grazie, signore, grazie.
Грація.
Фагот, grazie.
Так, ну що, дякуємо Марко Черветті за
Марко, grazie
Дякую.
Я.
цю чудову страву.
Фозі.
Хлопці, вам дякую з прем'єрою. Давайте нові прем'єри нам, будемо раді їх чути і бачити.
Дякуємо.
Дякую.
О.